Привіт, друзі! Мене звати Дмитро Колодяжний, і сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює багатьох. Як живеться в США? Чи справді це країна можливостей, чи, можливо, все не так райдужно? Я розкладу все по поличках, усі плюси і мінуси життя в Америці, поділюся своїм досвідом і дам кілька порад для тих, хто тільки планує переїзд. Хочу нагадати, що ми запрошуємо людей, які хочуть заробляти на фінансових інструментах, працювати з людьми та отримувати гарну зарплату. Це співпраця напряму з компанією. Ми допомагаємо вам отримати ліцензію на страхування та фінансові послуги. І якщо ви хочете працювати в США офіційно, легально і добре заробляти, то страхування і фінансові послуги – це сфера, де можна отримати ліцензію всього за кілька тижнів, почати з мінімальними вкладеннями та вже через 2 місяці заробляти від 3 до 10 тисяч доларів на місяць. Гнучкий графік, робота з дому або з офісу, без досвіду ми навчаємо. Є підтримка українською мовою. Якщо ви хочете дізнатися, як отримати ліцензію, запишіться на безкоштовну консультацію, лінк під відео. Окей, лайк, підписка і поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Чому люди їдуть до США? США приваблюють мільйони людей з усього світу. Чому? Перше. Можливості для кар'єри. Тут безліч компаній, стартапів і галузей від технологій до медицини. Друге. Освіта. Американські університети, такі як Гарвард чи MIT, вважаються одними з найкращих у світі. Далі. Свобода і різноманітність. У США живуть люди з усіх куточків планети, і це створює унікальну атмосферу. Четверте. Високий рівень життя. Доступ до якісної медицини, інфраструктури та технологій. Але чи все так ідеально? Давайте детальніше розберемо плюси і мінуси. Окей, спочатку поговоримо про плюси життя в США. Перший плюс – економічні можливості. США – це країна, де працьовитість винагороджується. Середній дохід у США значно вищий, ніж у багатьох інших країнах. Наприклад, за даними 2024 року, середня зарплата становить близько 60 тисяч доларів на рік, а в таких галузях, як IT чи медицина, можна заробляти 100 тисяч або більше навіть на початкових позиціях. Гнучкість кар'єри. Ви можете починати з роботи в ресторані, а через кілька років стати менеджером чи відкрити власний бізнес. Підтримка підприємців. Легко зареєструвати компанію, отримати кредити чи знайти інвесторів. Робота для мігрантів. Навіть без ідеального знання англійської можна знайти роботу або працювати в громадах, де говорять вашою мовою, наприклад, українські чи польські діаспори.
Хочу розповісти про одного свого клієнта. Він приїхав у США разом з дружиною, практично без англійської. Починав з того, що працював на будівництві, а вона допомагала в українській сім'ї з дітьми. У перші місяці вони жили дуже скромно, рахували кожний долар. Але що мене вразило, це те, що вони не чекали ідеальних умов, просто працювали. Він швидко навчився керувати бригадою і почав брати невеликі підряди, і вже за півтора року став відкривати власну фірму. Ми з ним працювали над фінансовим планом. А його дружина тим часом відкрила домашній daycare, спершу для знайомих, а потім через Facebook і рекомендації, і її потік клієнтів став стабільним. Сьогодні ця пара має власне житло і заощадження, і вони не взяли жодного легкого шляху. Просто працювали і використовували можливості, які тут реально працюють. США – це не про швидкі дива, це про те, що навіть з мінімум ресурсів, але з бажанням і дією можна створити нове життя з нуля. Другий плюс Америки, на мою думку, це люди. Люди тут здебільшого добрі і привітні. Мушу визнати, ми ніколи не жили в бідних районах, здебільшого ми жили в місцях, де живе середній або вищий середній клас, тому, можливо, в бідних районах по-іншому. І ми також не жили довго у великих місцях, як Нью-Йорк. Але мене дуже вразили люди, особливо в так званій одноповерховій Америці. Люди там дуже дружелюбні й теплі, і завжди раді допомогти, і щедрі як на ресурси, так і на свій час. Американці одні з найщедріших людей в світі, і водночас вони поважають особистий простір. Це виняткова повага до особистого простору мені дуже імпонує. Такої поваги до твоєї особистості я не зустрічав в жодній країні. Комбінація привітності, готовності допомогти і повага до особистого простору – це дуже круто. Це те, що мені дуже-дуже подобається. Третє. Висока якість життя. Гарна інфраструктура, дороги, чистота і безпека. Доступ до товарів і послуг. Супермаркети, такі як Costco чи Walmart, пропонують усе від продуктів до електроніки за доступними цінами. Медицина, хоча вона і дорога, про це ми поговоримо пізніше, американські лікарі оснащені сучасним обладнанням, а якість медичних послуг одна з найкращих у світі. Розваги та дозвілля. Від національних парків, як Йосеміті, до концертів світових зірок у США є це все для активного життя. Четверте. Освіта та розвиток. Наприклад, університети світового рівня. Навчання в США відкриває двері до глобальних кар'єр. Доступ до курсів. Безліч онлайн-платформ, Coursera, Udemy і Community College пропонують доступне навчання. Можливості для дітей. Школи в США часто мають сучасне обладнання, спортивні програми та акцент на розвиток індивідуальності. Класні публічні бібліотеки, де безкоштовно є доступ до всіх сучасних книг. Для дітей в бібліотеках є безліч різноманітних програм.
Далі, доступ до муніципальних коледжів за символічну плату. Для іммігрантів ці коледжі можуть бути дуже вигідним варіантом. До речі, якщо ми вже говоримо про доступність знань, в нас є курси на українській мові про податки в США, іпотеку і купівлю житла, кредитну історію, пенсію в США та медичну систему в США. Можете перейти по посиланню під відео та подивитися на веб-сторінці зміст по кожному курсу. Якщо купувати всі разом, то є суттєва знижка. Америка дає не просто освіту, вона дає можливість розвитку у будь-якому віці. Якщо ви готові вчитися, тут для вас завжди будуть ресурси. Далі, четверте. Культурна і природна різноманітність. Толерантність. У США ви можете бути собою. Тут поважають різні культури, релігії та способи життя. Громади – українські, латиноамериканські, азійські діаспори створюють другий дім для мігрантів. У Чикаго чи Нью-Йорку є цілі українські квартали з магазинами, церквами та фестивалями. По-справжньому це країна, куди стікаються люди з усього світу. Кухня. Від тако до суші. У США можна спробувати їжу з усього світу. Природна різноманітність. З США не потрібно нікуди виїжджати. Тут є все: гори, океани, пустелі та зелені ліси, дикий холод і тропіки. Про національні парки можна говорити годинами. Тепер давайте поговоримо про мінуси життя в США. Перший мінус – висока вартість життя. Життя в США, особливо в великих містах, таких як Нью-Йорк, Сан-Франциско чи Лос-Анджелес, може бути дуже дорогим. Оренда однокімнатної квартири в мегаполісі коштує від 1500 до 3000 на місяць. У менших містах від 900 доларів на місяць. Медицина. Без страховки візит до лікаря може коштувати сотні доларів, а страховка коштує від 300 до 600 доларів на місяць для однієї людини. Не всі історії про Америку схожі на рекламу мрії. Одна моя клієнтка з родиною переїхала до Нью-Йорка і здавалося, що це буде початок великого нового життя. Але реальність швидко охолодила ейфорію. Оренда маленької однокімнатної квартири в Брукліні 2300 на місяць. Після оплати житла, транспорту, садочка для дитини і покупки базових продуктів на рахунку залишалося пару сотень доларів. І це при тому, що обидва, вона і чоловік, працюють повний день. У чоловіка боліла спина, але без страховки похід до лікаря коштував би 400-500 доларів, плюс ще 300 доларів за знімок. Страховка – це з роботодавцем 530 доларів на місяць, а покриття не ідеальне. Ще один сюрприз – податки. Їм пояснили, що з її доходу у 60 тисяч доларів на руки залишається десь 45 тисяч доларів. Але в підсумку після федерального штату і ще якогось додаткового податку ледве залишилося 40 тисяч. Таке враження, що ми працюємо тільки на оренду, страховку і транспорт. Хочеться більше, але Нью-Йорк нас з'їв. Це вона мені сказала.
Зараз вони планують переїзд у Північну Кароліну, і там житло вдвічі дешевше, тихіше і більше зелені. Бо Америка – це не тільки Нью-Йорк, і не кожне дороге місто – це щастя. Другий мінус – культурний шок і адаптація. Навіть якщо ви знаєте англійську, американські акценти, сленг і швидкість мовлення можуть спантеличити. Соціальна ізоляція. На початку мігранти часто почуваються самотніми, адже будувати нові зв'язки в новій країні – це непросто. Робота. Іммігрантам часто доводиться починати з низькокваліфікованих робіт, навіть якщо вдома вони мали престижну професію. Третій мінус – бюрократія та імміграційні труднощі. Отримати робочу візу H1B чи грін-карту – це довгий і дорогий процес. Наприклад, лотерея грін-карти безкоштовна, але подальші витрати на оформлення можуть сягати тисячі доларів. Документи. Отримання водійських прав, соціального номера, SSN чи банківського рахунку вимагає часу та терпіння. Ризик депортації, особливо зараз. Якщо ви порушите візові правила, це може мати серйозні наслідки. Один мій клієнт приїхав до США за програмою U4U. Здавалося, найскладніше – це перетнути кордон. Але справжній квест почався вже після прильоту. Він каже: в мене був чемодан і довгий список: SSN, банківський рахунок, водійські права, дозвіл на роботу, страховка і так далі. Так він описував перші тижні. На отримання дозволу на роботу пішло понад 4 місяці. Увесь цей час він не мав права офіційно працювати, тож мусив підробляти за кеш. Щоб подати заявку, треба було зібрати купу документів, зробити переклади і ще відстежувати все самостійно. Навіть якщо U4U дає право на роботу. У банку йому спершу відмовили у відкритті рахунку через відсутність кредитної історії та звичайного ID. Social Security номер прийшов лише через 5 тижнів. А для водійських прав довелося тричі ходити до DMV, бо виявилося, що щось не так з формою, бо їхня система не бачить його статусу. Іноді я думав, чому не можна зробити це якось простіше. Всі кажуть, Америка для людей, але почуваєшся як у квесті «Вгадай правильну чергу», жартував він. Тепер у нього є всі документи, і права, і рахунок, але він чесно каже, тут треба вміти бути терплячим. Америка дає, але не відразу. Четвертий мінус Америки, на мою думку, це їжа. Несмачні фрукти і овочі. Я пам'ятаю, коли вперше приїхав в Америку і спробував яблуко, воно було як вода. Зовсім без смаку. Я був дуже здивований. Після українських яблук то була катастрофа. Звісно, можна купляти organic, але organic продукти дорожчі. Я помітив, що тут товсті люди – це зазвичай бідні люди, тому що вони їдять дешеву їжу, яка напічкана хімікатами і в якій багато порожніх калорій. Тут взагалі дуже багато їжі, яка вважається малопоживною, незважаючи на високу калорійність, тому що там багато цукру, жиру та рафінованих вуглеводів і мало вітамінів і мінералів. П'ятий мінус, на мою думку, це інтенсивний робочий ритм і баланс.
Американці багато працюють 40-50 годин на тиждень, а відпустка зазвичай лише 2-3 тижні на рік. Відсутність соціальних гарантій. На відміну від Європи, у США немає обов'язкової оплачуваної декретної відпустки чи довгих відпусток. Кожна компанія вирішує, скільки давати відпустки. Конкуренція. Ринок праці конкурентний, особливо в популярних галузях. Постійний біг, бо куча обов'язкових рахунків. Якщо людина зупиниться працювати, то залишиться в боргах. Окей, тепер давайте поговоримо про поради для тих, хто планує переїзд. Перше. Вивчайте англійську. Це відкриє більше можливостей для роботи та спілкування. Друге. Досліджуйте штат. Каліфорнія і Техас дуже різні за кліматом, вартістю життя і культурою. Обирайте місце, яке відповідає вашим потребам. Третє. Шукайте українську громаду. Українські діаспори чи інші етнічні спільноти можуть допомогти адаптуватися. Четверте. Плануйте фінанси. Заощаджуйте на перший час, адже оренда, страховка та транспорт потребують значних витрат. П'яте. Будьте готові до викликів. Адаптація займе час, але терпіння, працьовитість принесуть результат. Отже, життя в США – це як американські гірки. Багато можливостей, але й чимало викликів. Якщо ви готові працювати, вчитися і адаптуватися, Америка може стати вашим новим домом. Перерахувавши всі плюси і мінуси, можу визнати, я люблю Америку. Я дуже вдячний їй за те, що вона прийняла мене, дала освіту, кар'єру і сім'ю. Це велика країна, але здається, що вона наближається до завершення своєї величі. Вона нагадує імперію, яка вмирає, із величезним національним боргом, марнотратними витратами, але про це ми поговоримо в наступному відео. Ще раз нагадую, якщо ви шукаєте прибуткову роботу без диплому, пишіть в коментарях або запишіться на безкоштовну консультацію в календарі в профілі. А що ви думаєте про переїзд до США? Як вам, якщо ви вже живете в США, як вам тут життя? Прокоментуйте, будь ласка. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І до зустрічі в наступному відео.